Всім привіт! Що ж у нас сьогодні буде відео? Будемо сьогодні розбирати зарядний блок від фірми Toocki 67 Вт. Коротше, він мені згорів. Що, я думаю, буде цікаво. Погнали до розбору цього блоку.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку трошки історії. Заказував я цей блок на сайті Temu. Цей блок в мене пропрацював приблизно чи 3 місяці, чи 4 місяці. Ну, 2 місяці так точно. Чому він у мене згорів? Дивіться, працював я ним, телефони заряджав, там навушники, планшет і так далі. Багато чого я ним заряджав, працював без питань, проблем не було. Но на ніч я поставив на зарядку павербанк на 51 тисячу. Цей павербанк потужністю 22,5 Вт. Коротше, він стояв цілу ніч і ще щось на ньому було підключено. Коротше, споживання приблизно було з цього блока, витягувалось приблизно 50-55 Вт. І ще раз повторюсь, я залишив на цілу ніч. Зранку я замітив, що блок не реагує, павербанк не заряджений. І якось так. І пахло, що тут щось згоріло. Не знаю, що там сталося, напевно, від перегріву він згорів. Я вже його трошки підрозібрав, бо там мені в коментарях люди пишуть: "Вова, ми купили такі блоки". Напишіть в коментарях, в кого є такі блоки, скільки часу у вас вони працюють. Мені дуже цікаво. Чому в мене згорів, у мене цей Essager згорів 20 ватний, цей згорів, щось мені не пре. Я вам чесно скажу. Але я вам все чесно показую відео, як воно і є. Дивіться, я вже його підрозібрав яким чином. Брав отако ножиком, трошки товстішим. І ось так підколупував. І ось тут у нас приклеєно, ось так воно все в нас витягується. І, як ви бачите, самі нутрощі цього блоку. Зроблено, в принципі, якісно. Я вже тут от оцей клей чуть-чуть підколупав. І давайте ми його витягнемо. Оцю штуку має в нас витягуватися. Ну, ох, вони ось цієї прокладки такої тепловідвідної понаклеювали дуже багато. Ну, що я вам скажу? В загальному, дивіться, це в нас одна плата. Це в нас так поперек стоїть друга плата, і все гарно зроблено. Що за фірма оцієї термопрокладки? HanYut, якось так називається, <laughs> не знаю. Коротше, подивіться, як все заклеєно. Ось такі в нас конденсатори. Ну що, давайте відклеювати, дивитись, що там сталося. Ну, ану, на нюх. О, тут от чути, щось згоріло мені. Давайте ми оцю термопрокладку легенько відклеїмо і подивимось візуально. Візуально, ну, я тут нічого такого не бачу. Що тут у нас могло згоріти? Так, я вам ще раз скажу наперед. Зараз люди будуть писати в коментарях. Я в цій схемотехніці не дуже сильно розбираюся. Так, термопрокладку ми зняли. Ось так це все в нас виглядає. Ось такі чіпи. Ну, горівшого я тут нічого не бачу. Можливо, в тамтій платі щось є. Зараз ми також це все відклеїмо і глянемо. Не знаю, що тут у нас згоріло. Ну, приклеєно дуже добре. А ну, давайте ми ось так легенько піддінемо.
Все заклеєно, все так. Це от термопрокладочка така. Дивіться. Ось так це все у нас виглядає. Ну і що тут згоріло, попробуй розберись. Ось так тут дроти. Як ви бачите, в нас тут на вході стоїть запобіжник. Ну, попробуємо продзвонити цей запобіжник. Чи він справний, чи ні. Можливо, і він вмер. Не знаю. Зараз спробуємо. Ну, я думаю, навряд, тому що запах якийсь був. Якщо би був спрацював запобіжник, я думаю, запаху б не було. Це на мою думку. Дивіться, давайте ми включимо в Нірсі і попробуємо продзвонити. Скільки там запобіжник стоїть. Ну, продзвонюється, все супер. Якщо б запобіжник вийшов з ладу, він би в нас не продзвонювався. Запобіжник у нас стоїть на 15 ампер. 220 вольт, 15 ампер. А що тут вигоріло, я не знаю. Що я вам скажу? Я візуально, от чесно, я візуально тут нічого не бачу вигорівшого. От чесне слово, що вийшло з ладу, я не знаю. Тут у нас якась мікросхема. Ось так придивляюся по конденсаторах, по резисторах, по мікрухах. Можливо, тут щось вигоріло. Конденсатори всі нормальні, не вздуті. Тут не вздуті, як ви бачите, тут також конденсатори не вздуті. Що тут згоріло, я не знаю, чесно. От дивіться, у нас тут одна плата розміщена і сам дросель. І тут друга також, вони є катушки. Що згоріло? Дупля не ріжу, я вам чесно скажу. Так, взяв я ще лупу, щоб вам все поближче показати. Не знаю, як виглядає цей чіп GaN. Тут у нас пише, що у нас тут GaN, типа технологія. Який чіп GaN, не знаю, чи там є GaN, є просто GaN, є GaN 2 і так далі. Їх там є там щось декілька генерацій. Хто ремонтував такі блоки, знає, як там що до чого, що часто виходить з ладу, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Хто ремонтує таку штуку, я не знаю, хто в нас ремонтує блоки, у мене знайомих немає, хто ремонтує блоки зарядки. Переважністю люди все блоки зарядки викидують. Ну, звичайно, якщо блок зарядки там коштує в районі 2000 гривень, ну викидувати його так собі, а цей в районі 600 гривень. Так, дивіться, що я тут замітив. Дивіться сюди, бачите, отут от таке, як вигорівше, бачите, зверху лак чи що, краска, вона тут якась світліша. Тут навіть видно, бачите? От так от візуально. От бачите, ось це от таке от пляма сюди. Можливо, щось тут вигоріло. Я не знаю, чесно кажу, я не сильний в тій фігні. Тут треба все продзвонювати, дивитись. До того ж, в нас також ось тут плата є. Тут у нас також є якісь мікросхеми. Можливо, цей чіп GaN тут стоїть у нас, ось тут. Бачите, тут все також залито. Цим термоклеєм ось таким, бачите, сюди.
Тут у нас стоїть катушки, одна звідси, одна звідси катушка стоїть. І також тут плата розміщена, бачите, де в нас самі роз'єми. Ось так це все виглядає. Но факт залишається фактом. Чому він згорів, не знаю. Кажу, я все знімаю відео, якщо щось сталося, обов'язково вам все знімлю. Наприклад, по цьому блоку. Напишіть в коментарях, хто шари, хто ремонтував такі блоки, зарядки там 65 ватні, в чому причина. Ну, причина, я думаю, сама перша одна, це в нас перегрів. Тому що все заклеєно, не знаю, можливо, від перегріву чи від чого. Ось так воно, бачите, в нас все було заклеєно, це сюди, це знизу у нас було все гарненько. Ось так, бачите, ось так було все гарненько. Ну, якось так, ось таке от коротке відео. Показав вам результат, що в мене згорів блок. Буду замовляти ще якісь блоки, подивимось. Поки що Baseus робить, цей Фнірсік 100 ватний робить, питань нема. Навіть оці от блоки, що приходили разом вроді з цим блоком, це з Temu. Ось ці 40 ватні, що я заказував з Temu, це в нас вихід USB Type-C. Вони працюють, я ними, бачите, з розетки витягнув, заряджаю, тут до них питань немає. А цей от чомусь здох. Може від того, що довготривало там навантажив його там 50 з чимось ватт, але як він витримує 67 Вт без проблем, ну не знаю. Хочу такий же самий ідентичний блок зарядки заказати від фірми Essager, провірити, ним покористуватися, і чи він згорить, чи не згорить, скільки часу пропрацює. Ну і звичайно я це все вам покажу, розкажу і так далі. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.